Всім привіт! Ви на каналі Verka Cukerka. Я вас рада бачити на моєму новому відео на цьому каналі та запрошую вас на свій другий канал Верка DIY. Я зараз трошки не причісана, так як я допіру встала і мене зразу почали вітати, так як сьогодні мій день народження. Я на нього від батьків отримала песика, про якого я знімала окремо відео, але також я сьогодні отримала ще якісь додатки до подарунків, які я вам зараз покажу. Тут такі у нас кульки гарні лежать. В запасі є ось такі кульки з конфеті всередині. Ну, а ось мої подарунки. Укорочена чорна футболка на літо, безпроводні білі наушники, два веганських пюре, шоколадки з пупиришками від Рошен, пачка цукерок Ferrero Rocher, кілограм желейок Тролі. Та сьогодні середа, а в понеділок я їду з подружками в Варшаву, таке місто в Польщі, на декілька днів разом зі всім класом та деякими ще іншими класами зі школи. Їдемо ми туди на декілька днів, так що отримала я з собою туди розчоску таку, так як в мене вона розчоска на двох з сестрою, і якби я її з собою взяла, то її би не було чим розчісуватись. Далі це ось така пінка для умивання лиця, яка в мене закінчилась, тому я отримала нову. Той самої фірми очищувача маска для лиця. І, по-моєму, це така, що просто там такий, типу, як крем, і він розводиться на лице. Це вже така маска тканєва, проти прищів, там всяких занечищень і так далі. Вона чорна, я вже нею такою користувалася, мені вона дуже сподобалась. Ось такий прекрасний букетик квітів. Ну і ось цього малого засранця. Від нього я теж отримала подарунок. Зараз я хочу випробувати ось ці наушники, так як їх я теж буду брати з собою на той виїзд на декілька днів в інше місто, щоб по дорозі слухати собі музику. Подивіться, які вони гарні. Минулі мої були з продуктового магазину з Hello Kitty, а ці вже такі гарні, молодіжні, так як мені вже... Вау! У навушників ось тут крутяться диски, можна його так прикрутити, а потім назад скласти. Також оці диски можна ось так загинати. Ой, ось так загинати, щоб наушники займали менше місця. Та ось тут їх можна регулювати під розмір своєї голови. Тут вони заряджаються, а тут, я так розумію, вмикаються. Але я думаю, що зразу заряджених вони нам їх не поклали, так що треба їх трохи підзарядити.
Наушники дуже гарні, гарно чути музику, удобно тримати, гарно виглядають на голові. Всім рекомендую. А тепер мию лапки Арчі після повернення з прогулянки. Дивіться, чому потрібно мити собаці лапи після кожної прогулянки, особливо якщо ви її пускаєте десь до себе на ліжко. На камеру дуже не видно, але тут прям тако темно-коричнева піна і кучу-кучу всякого піска. Ось ці речі я спакую до себе в чемодан, так як їх я буду брати з собою на кількадньовий виїзд. Тут же мої речі для ванних процедур спаковані та моя Барбі-піжама з пухнастими капчиками.
Що, класно?
Ага. Я танцюю як Арчі. Чіпі, чіпі, Ніка, диви на мене. Чіпі, чіпі, ай. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, і дава, дава, акі, собі, дубі, дубі.
Дурдом.
Дурдом.
Зараз 8 ранку. Мій тато пішов заводити мою сестру в школу, а мені аж на 10 ранку, так що я ще відпочиваю. Також в школі по традиції я сьогодні на день народження буду роздавати солодощі. І в мене це ось такі шоколадні вафельки з горіхами. Друзі, я вже повернулася зі школи. Не встигла добагато зняти, у мене сьогодні було додаткове заняття з гри на фортепіано. А зараз я приїхала в торговий центр на заняття по танцям. І зараз ще буду скуплятися собі на оту кількодньову виїзд, який в мене є в понеділок, за оті гроші, які мені заслали бабусі на день народження, щоб теж мене привітати. На мій день народження тато купив мені і моїй сестрі бабл ті.
Аня, а як це ти так оце вмієш? Ти?
12 років тому ми вкрали тебе у циганів.
Це не паста ваша, а садо іменно
Є оті маленькі порції такі в Ашані.
Сьогодні в торговому центрі на свій кількудньовий виїзд я купила ось такі проводні наушники, так як вони мені будуть потрібні, щоб слухати інформацію на тему міста, в який ми будемо роздивлятися, та повербанк, щоб заряджати свій телефон десь в дорозі або десь ще.
І мені пообіцяли, що він може зарядити повністю від 0 до 100% в два рази телефон. Ну а сьогоднішній день я хочу вже завершити, але відео ні, так як в суботу я буду ще святкувати з подружками свій день народження. І на нього вас також запросю.